Паріматч та Дніпро 1 заряджені перемагати.
Олександре, ти виявився, ну, не лише безпосереднім учасником матчу, а й таким безпосереднім учасником епізоду з заміною, яка призвела до вирішального голу. Здивувався, коли замість тебе Сергія випускали?
Та, в принципі, може трошки, але це була правильна заміна, тому що було багато передач з флангу і не хватало, може, кількість людей у штрафному майданчику. І, як бачите, це призвело до нашої перемоги, значить, все зробили правильно.
Сьогодні дуже емоційний матч, і він таким був ледь не з першої хвилини. Очікували саме такого накалу?
Так, очікували, з Рухом завжди такі матчі. І, чесно, з першої хвилини ми всі знали, що буде дуже тяжкий матч.
Два останні матчі команда проводить проти, ну, можливо, не схожих між собою абсолютно суперників, але змушена зламувати таку насичену оборону. Які складнощі виникають у зв'язку з цим і як вдалося все ж таки вирвати ці матчі?
З Вадуцом була трішки інакша гра. Там <laughs> у них було багато моментів, а ми використали свої. Сьогодні, напевно, було навпаки. Сьогодні у нас було багато моментів, ми не забили, тягнули до останньої хвилини і слава Богу, що ми виграли цю гру і здобули 3 очки.
Зараз найближчим тижнем можна сконцентруватися на чемпіонаті. В Єврокубках невеличка пауза. Як почуваєтесь на першому місці?
<laughs> Почуваємося дуже <laughs> так гарно, але через 2 дні вже гра з Інгульцем, треба відновитись і здобувати 3 очки буде теж дуже тяжка гра.
Відчуваєте, що на вас вже по-іншому налаштовуються, ніж на початку чемпіонату?
Так, звісно, з кожним туром можна сказати, що нас все більше і більше і розбирають, і налаштовуються на нас по-інакшому, можна так сказати. Хочеться подякувати ЗСУ за те, що вони роблять, за те, що вони визволяють з нашої країни цих орків. Те, що вони роблять в нашій країні, це повний жах, це тероризм. Дякуємо велике за це.
Паріматч та Дніпро 1 заряджені перемагати.